Їхав козак задунай, сказав дівчина прощай ти кони ковороненькі скачі та гуляй, пості по мій козаче, твоя дівчина плаче, на що ж мене покидаєш, тільки подумай, пості по мій козаче, твоя дівчина плаче, на що ж мене покидаєш, тільки подумай. Лучу волову, чи волов не ходить, лучвало бучеволоб не любить, Лучивало луче волок та й не значить Тепер, чи б тепер забувай, лучвало луч волов не ходить, учивало бучи волоб не любить, лучвало бучи волок та й не значить Тепер, чи тепер забувай, не хочу я ні того, тільки тебе одного Ти, здоробуть мій маленький, а все пропадай. Писну козак на коня, ставайся здорова— як згину, повернуся через три года. Луч волову, чи воловне ходить, лучувало бучиволом не любить, лучвало бучи воло та й не Чим Тепер, чим тепер забувать, лучувало бучиволовне ходить, лучвало бучи не любить, лучвало бучи воло та й не Чим тепер, чим тепер забувать.